Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance now. Everything scatter. Right?
В чергу він вирішує, на якій підсумковій сходинці опиниться, адже у разі звитяги Буревій з третього місця, поки рахунок не відкрито. Є сьогодні повернення в стані обидвох колективів. ЧА-ЧА-РАЗ сьогодні, зокрема, Сергій Вахрушев до складу повертається. Зараз перспективно саме він розвиває, віддає передачу на партнера. Момент може бути. Вдається витиснути подалі. Пропустив двадцять чотири голи і тільки ж, по-моєму, двоє учасників менше голів пропустили. Це чемпіон Березін розіграє Вахрушев. Не точно зараз віддає Сергій. Буревію третій номер м'яча повертає. І він же, він же пробиває зараз, друзі, із центральної зони. І рефері вказує на центральне коло. Восьма, восьма, друзі, хвилина. І номінальні гості починають лідирувати. Третій номер колективу Буревій відзначається цим взяттям воріт один нуль на користь команди Олександра Єрьомченка.
Big split, chilling on the beach side. Run things where you feel like. Cake big, have a carve out a piece side. Freestyle now, millions for each line. Too cool, man, I need ice in my beverage. Test this bigger, please find the exit.
Єрьомченко. Капшученко. Капшученко і партнер чіпляється за м'яч. Ще один момент. О, ще за Вахрушевим, той повертає. Варанкін і намагання розвивати, друзі, вдається зараз обігратися. Підійти Вахрушев триває. Буревій розіграв аут, іде передача на Фролова, не вдається чіплятися, але боротиметься Руслан. Втім, уже й даруйте, Полторацький із Березіним Юрій. Повертає м'яча у той же край лівий. Варанкін готує удар, але наскільки зараз не точно робимо, хто забив у складі Буревія, Дмитро Гавриш. Він під третім номером у складі Буревія сьогодні. Вахрушев, він розганяє тим часом. Знову перспективну атаку Кеп видає, віддає передачу без небезпеки, але й мало не зрі. А Дмитро у нас четверта хвилина по перерві триває. Лоторєв, Лотарєв біля Вигоднер грає центром. Яворський повертає, проходить, проходить цей задум удару, ствір знову і Яворський. Яворський повертає, знову проходить обіграш на двох і е, Вигоднер ще, ще на вістрі опиняється. Втім, і дуель забирає в нього, в нього голкіпер Сиротюк. Друзі, у нас моменти з падінням а, Дениса Бойка.
Тут же від арбітра виписана жовта картка для одинадцятки Буревія Артема Єгорського. Фол на собі заробляє другий номер ЧА-ЧА-РАЗ. Підводиться Денис, але й йому бив одну певно. А була жовта ще. Лепеха. Лепеха, Лепеха пробиває. Пав. Той же Андрій Лепеха після розіграшу ауту. Центр. Озерян, Озерян. Йде від Вахрушева. Простріл! Є адресат! Момент! Знову Вигоднер. Це у Вигоднера. Розіграш ауту тим часом перехоплений Вахрушевим удар у площину від Сергія. А особистої нарізочки десь в соцмережі вирізати Сергій Вахрушев. Старт другого тайму класно, старт гри, даруйте, старт гри класно. На чий вар хотів попросити, але потім хтось із партнерів, можливо, Владислав П'ясецький, активу записати сухий матч. Вахрушев пробиває. Капшученко. Фролов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жога Боніта. Чи Деніс Бергкамп? Деніс Бергкамп. Ого. Це неочікувано від Руслана Фролова. Краще б він такі моменти видавав, аніж падає.